Уряд Манітоби пропонує послуги обома офіційними мовами в регіонах, визначених як двомовні. Сен-Боніфас – це сусідній із діловою частиною Вінніпега район і найбільша франкомовна, франкофонна спільнота поза межами провінції Квебек. Товариство Société de la Francophonie Manitobaine представляє 46 тисяч франкофонів, у тому числі 4 тисячі іммігрантів. Агенція Accueil Francophone зустрічає франкомовних новоприбулих у Манітобі та допомагає їм. Агенція Accueil Francophone зустріне вас і надасть вам інформацію французькою мовою про послуги з адаптації та інтеграції. Життя у Вінніпезі. У Манітобі 4 пори року: весна, літо, осінь та зима. Весна з березня по червень. Поступово теплішає від мінус 7 до плюс 19 градусів Цельсія. Дерева розквітають, ідуть дощі. Літо з червня до вересня. Погода від теплої до спекотної, від плюс 20 до плюс 30 градусів Цельсія. Осінь з вересня до листопада. Починає холоднішати. Дерева скидають листя від плюс 3 до плюс 19 градусів Цельсія. Зима з грудня до березня. Погода холодна, земля вкрита снігом, від мінус 30 до 0 градусів Цельсія. У продуктових магазинах великий вибір свіжих продуктів та інших продовольчих товарів. Їжу також можна купити в невеликих магазинах, де вона зазвичай дорожча, так званих крамничках на розі, або в маленьких фруктових і овочевих крамничках, у м'ясних магазинах та пекарнях. Важлива частина процесу адаптації – пошук зручного і доступного житла, яке можна назвати своєю домівкою. У Манітобі є різні варіанти житла. Типи житла включають орендовані квартири, орендовані кімнати, кондомініуми або кондо, окремі будинки на одну сім'ю, будинки на два власники й таунхауси. Орендована квартира. Ви можете орендувати квартиру з однією, двома або трьома спальнями у багатоповерховому чи приватному будинку. Квартира типу студія має лише одну кімнату, яка одночасно слугує вітальнею і спальнею. Всі квартири мають кухню та ванну кімнату. Орендована кімната – це кімната у великому будинку. У вас є власна спальня, проте кухня й ванна кімната є спільними. Кондомініум – кондо. Більшість кондомініумів розташовані в багатоповерхових будинках. По аналогії з багатоквартирним будинком, в одному багатоповерховому будинку може бути багато кондо. Якщо ви є власником кондо, ви повинні щомісяця сплачувати додаткові кошти за обслуговування. Окремий будинок на одну сім'ю – це будинок з двором.
Будинок на два власники. Ваш будинок має спільну стіну з іншим будинком. Стіна відділяє частину одного власника від частини іншого. Таунхаус. Ваш будинок з обох боків має спільні стіни з сусідніми будинками. Вартість оренди будинку або квартири різна в різних районах провінції та в різних районах Вінніпега. Домовласник – це особа, котра управляє місцем, яке ви бажаєте орендувати. Домовласники можуть вимагати від вас підписання юридичного контракту, який включає наступне: строк вашого проживання – зазвичай 12 місяців, місячна вартість проживання, орендна плата. Що включено у вашу орендну плату, наприклад, паркування, кабельне телебачення, газове опалення або електроенергія. Застава – зазвичай у вигляді орендної плати за перший місяць плюс вартість ще одного місяця. Цю суму повертають наприкінці строку оренди за умови відсутності пошкоджень орендованого майна. Якщо ви не спроможні сплачувати орендну плату, існують програми так званого субсидованого урядом або муніципального житла. Субсидоване житло передбачає, що розмір вашої орендної плати залежить від того, скільки у вас грошей. Час очікування на субсидоване житло може бути довгим, іноді доводиться чекати роками. Якщо вам потрібно більше інформації про субсидоване житло у вашому районі, зверніться до свого консультанта з адаптації.